Вот они, выборы прошли, эти поменялись, стали другие, что-то изменилось? Нет, ничего не изменилось. Кстати, в этом смысле я, несмотря на всю вот человеческую симпатию по отношению к Трампу, но мне кажется, не стоит нам иллюзии сейчас питать, и вот что вот Трамп вот выиграет, он раз и все повернет. Классовый интерес сильнее, и Трамп не повернет этого, к сожалению. Только это. А это может быть.
Страх.
А?
Товарищ Макиавелли говорил, человек по своей природе порочен, добрые поступки его заставляют совершать исключительно страх наказания.
Конечно.
Вот когда будут ощущать страх.
Абсолютно. Конечно, конечно, абсолютно. И, конечно, эта коалиция, надо сказать, ну, мощна, безусловно.
Там тоже 2500 километров. И у нас еще есть. Вот мы в 2010 году сделали очень хорошую ракету с легкой МБР РС-26 «Рубеж». 6 тысяч километров. Но мы даже готовы были его заявить как стратегическое наступательное вооружение и пустить в зачет по договору СНВ-3. Но американцы завели свою любимую песню о том, что мы, да, по букве договора, есть такое понятие буква договора и дух договора. Вот букву, дескать, мы не нарушаем, а вот дух договора РСМД мы точно нарушаем. Я должен сказать, что они эти песни, вот на моей памяти, в 1987 году первый раз запели, когда уничтожали нашу Оку. И сейчас вот они наш рубеж остановили, который был уже принят на вооружение, но потом исключен из программы вооружения.
Так какая фамилия нашего нюхача, который все время принюхивался к их ощущениям?
Я не знаю.
Товарищ генерал, позвольте отдать должное вашей корпоративности, но усомниться в том, что вы не знаете.
Но во всяком случае, вот рубеж, я вам скажу, 6 тысяч километров, если будет его развернуть где-нибудь на Чукотке, вся территория Соединенных Штатов гарантированно, так сказать, закрывается.
Мне очень нравится разместить ряд установок вот ЧОП, Львов, Ивано-Франковск.
Ну,
Это, по-моему, очень такие правильные места для размещения наших установок.
нет, но они будут Если мы будем размещать, конечно, Калининградская область, территория Белоруссии, я думаю, наши союзники не откажутся помочь.
Мукачево хорошо. Не, нам не надо стесняться. Надо вспомнить прекрасную историю русского города Варшавы. Надо вот размещать там.
Русского города Хельсинки, да.
Хельсинки, да, наш. А что, государственность откуда они получили?
Хельсинбак.
Да, опять защитим их от шведов. Надо, надо. А что делать, что делать? Сами напросились. История вещь такая.
Рашисти активно втрачають свою елітну морську піхоту, зокрема на Харківському напрямку, розповідають нацгвардійці, зокрема майор Нацгвардії Дмитро Кожубенко, власне, офіцер бригади «Рубіж», розповідає про це.
Противник, він говорить, зупинився на деякий час в очікуванні підкріплення, адже росіянам добряче, як він говорить, надавали по шиї, і зараз вони оговтуються та підтягують резерви. На даний момент в районі оборони бригади «Рубіж» противник зупинився на певний час, бо очікує підкріплення, оскільки Сили оборони України завдали дуже великих втрат підрозділам, штурмовим підрозділам противника, і вони на таке навіть не розраховували, говорить воїн. Думали, це буде бліцкриг. Ну, напевно, як і Київ за 3 дні. Але наші мужні оборонці відбили наступ противника, добряче надавали їм по шиї, говорить військовий. І зараз вони оговтуються та підтягують резерви. Кожубенко також додав, що рашисти на харківському напрямку активно втрачають один з елітних підрозділів своєї армії – це морську піхоту. Вони підтягують резерви навіть з іншого континенту своєї країни, так би мовити. Через це вони зараз не ведуть бойові дії, але в подальшому очікується нарощення інтенсивності штурмових дій окупантів. Ми також готуємося до того, що противник буде поновлювати наступальні операції, сказав майор Нацгвардії. На думку військового, на початку операції на Харківському напрямку намір росіян більше виглядав як розтягнути сили українських підрозділів, але зараз він не бачить логіки для РФ у тому, щоб продовжувати цю операцію. Вони мають на даному напрямку колосальні втрати. Вони вже порівнюють цю операцію з їхньою Авдіївською операцією, де там, де вони стерли до 7 бригад. Те ж саме відбувається і зараз, сказав Дмитро Кожубенко. Він вважає і говорить, що рашисти вже втратили величезну кількість штурмового. Єдине, я бачу, що цей царьок, звісно ж, це мова про російського, побачив, що вони програли. І щоб не впасти обличчям у бруд, йому потрібна ще одна маленька перемога. Вони розуміють, що до Харкова не дійдуть, але Вовчанськ – це їхня основна мета, щоб показати перемогу для своїх соплеменників, зауважив Кожубенко. Ну і сказав також, що на півночі Харківщини ворог більше не має можливості за будь-якої ситуації відступити на російську територію, щоб перегрупуватися і знову йти у наступ на територію України, тому що ми вже маємо достатньо снарядів на цьому напрямку і достатньо засобів, щоб бити по їхніх логістичних і тилових шляхах. Вони також швидше за все прекрасно це розуміють і тому самі не відходять. Якщо вони почнуть відходити, ми просто будемо розбивати їхні колони під час цих рухів, сказав офіцер Нацгвардії України. Та й добре, і біс з ними, і успіхів нашим захисникам.
Ну, а далі будемо продовжувати говорити про ситуацію, яка відбувається на фронті. І, зокрема, далі будемо говорити щодо Донеччини, адже з'являлася інформація від аналітиків, які аналізують саме мапу Deep State, і вони дописували наступне, що ворог просунувся поблизу Новоселівки, Степової, Невського, Прогресу та Новоселівки Першої. Зокрема, пам'ятаємо, що вчора також з'явилася інформація від цих же ж аналітиків Deep State про те, що було оновлено мапу бойових дій. Все ж таки рашисти доволі Так успішно просуваються саме на Донбасі. І, зокрема, вони дописували те, що ворог просувався поблизу Новоселівки Степової, Невського Прогресу та Новоселівки Першої. І, зокрема, ще також з'являлася вчора інформація про те, що є деякі успіхи рашистів саме на цьому напрямку. Не забуваємо, що все ж таки таким найгарячішим напрямком залишається Покровський. Ми постійно про нього говоримо, адже там дуже запеклі бойові дії нині йдуть і дуже багато штурмів протягом доби. Ми це бачимо і по зведенню Генерального штабу саме Збройних сил України. Ну і, зокрема, аналітики Deep State доповідають іще одну таку інформацію про те, що Росія все ж таки може спробувати закріпитися ще й на правому березі Дніпра. Будемо розбиратися, що ж йшлося саме у цьому повідомленні, адже ця ділянка, як ми знаємо, перебуває під вогневим контролем саме українських захисників, і про це також і зазначають аналітики Діпстейту. Вони говорять про те, що російські загарбницькі сили все ж таки можуть спробувати закріпитись на правому березі Дніпра, щоб добитися, власне, медійного ефекту. Таку думку також висловив співзасновник, аналітик проєкту Deep State. Ми його часто беремо саме, щоб він розповідав детальніше щодо карти, щодо ситуації, яка відбувається. Це саме Роман Погорілий в ефірі Київ 24 розповів, що українські військові вийшли із селища Кринки, про яке ми також говорили і на попередніх етерах уже давно. Ще 17 червня окупанти знищили останній бліндаж, однак там вже нікого не було. Процитую те, що припустив аналітик, це те, що сказати, що там прям дуже критична ситуація. Вони лізуть, вони намагаються пролазити. Звичайно, що буде відповідь з їхнього боку. Можливо, що вони спробують закріпитися тепер і на правому березі, припустив аналітик. Погорілий вважає, що такі спроби серйозно не загрожують силам оборони, оскільки вони тримають цю ділянку під своїм вогневим контролем. Це може бути більш інформаційна складова. Кринок як населеного пункту вже, на превеликий жаль, не існує. Фізично він залишився тільки на мапі, додав він. Ну і нагадаємо, що 16 липня низка ЗМІ також з посиланням на джерела повідомили, що українські сили все ж таки були змушені відступити з населеного пункту, щоб зберегти життя наших військовослужбовців. І також з'являлася інформація вже про те, що все ж таки Комітет Ради з нацбезпеки збирається вже розглянути питання операції, яка відбувалася саме в цьому населеному пункті, в Кринках на Херсонщині. Про це сказала і членкиня цього комітету Соломія Бобровська. Вона зазначила, що дуже би хотілося зрозуміти ефективність зусилля, втрати та доречність, і що вона, власне, ця операція показала.